Білет номер 8. Почати екзамен. Перше питання. На якому світлофорі горить сигнал, що дозволяє трамваю повернути праворуч? На третьому і четвертому, тільки на четвертому, на другому, на другому і четвертому, на першому і другому.
На другому.
На другому. Так, а чому? Ви знаєте сигнали ці, да, світлофори?
Да, мені пояснили, чому. Там, де. Ой, як це мені тепер вам пояснити? Ну, перший, получается, ти можеш їхати. Ага, перший стоп, получается. Третій можеш їхати прямо, четвертий можеш їхати прямо або ліворуч. І другий, получается, теж можеш їхати прямо або праворуч. Правильно?
Так, все правильно. <laughs> Добре, тоді роз'яснюю я. Так, нижній сигнал, який горить на цьому світлофорі для трамваїв, називається він біломісячного кольору. Якщо горить, то це біломісячний колір. Значить, нижній сигнал – це означає рух дозволено, а верхні сигнали означає напрямки.
М. Мгм.
Відповідно, справа праворуч, посередині прямо, зліва ліворуч. Щоб рух було дозволено, значить, треба, щоб горів нижній обов'язково і якийсь з верхніх. Один, два або три. Значить, на другому горить нижній, значить, рух дозволено і напрямки прямо і праворуч. Питання, де можна повернути праворуч, значить, тільки на другому, так. Тому що на третьому і четвертому немає праворуч, не горять, а на першому взагалі рух заборонений, бо не горить нижній. Так, на другому світлофорі. Що для вас вважається безпечною швидкістю? Швидкість, при якій ви маєте змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Швидкість, яка визначена дорожніми знаками для руху в населених пунктах. Швидкість, яка визначена технічною характеристикою даного транспортного засобу.
Перший.
Перше.
Так.
Перше.
Так.
Перше.
Практично в правилах дорожнього руху в нас вказана тільки швидкість максимальна, з якою можна їхати. Але саму швидкість ми вибираємо самі, з якою їхати. В залежності від різних обставин. Да. І від стану покриття, і від погодних умов, від поворотів і так далі. Головне не перевищувати максимально дозволене. З якою максимальною швидкістю дозволено рух після проїзду цього знаку? 50, 60, 70, 80.
50.
50.
50.
Так, населений пункт на білому фоні означає обмеження швидкості максимальної 50 км за годину.
Населений.
Чи дозволено обгін в даній ситуації? Дозволено за умови, якщо швидкість автомобіля, який рухається попереду, менше ніж 30 км за годину. Дозволено, заборонено.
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 Заборонено. А чому? Чомусь заборонено.
За 100 метрів за межами населеного пункту і, по-моєму, метрів в населеному.
Так, обгін заборонено ближче, ніж 50 метрів до пішохідного переходу в населеному пункті і 100 метрів поза населеним. Тут у нас за межами населеного пункту вже залишилось 100 метрів до пішохідного переходу, обгін заборонено. В якому місці водієві дозволено виконати зупинку або стоянку? У місці А чи Б, у місці А, у місці Б.
А.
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 <laughs> А. Є в нас лінія, яка позначає край проїзної частини, і за нею йде узбіччя. В правилах сказано, що якщо є узбіччя на дорозі, то зупинка і стоянка робиться на узбіччі. А якби його не було, тоді б тільки б з краю проїзної частини. Тут узбіччя є, значить зупиняємося на ньому, в місці А. Хто з водіїв порушує правила зупинки? Усі водії, водій білого і мотоцикла, зеленого і синього, зеленого, синього і мотоцикла, ніхто не порушує.
Зеленого, синього мотоцикла.
Зеленого, синього і мотоцикла. Так, тут вже вам підсказка, якби навіть і не знали цифри цієї, що зупинка стоянка заборонена ближче, ніж 10 метрів до пішохідного переходу. То тут уже <laughs> підсказка, що 10 метрів. Всі, хто в межах 10, всі порушили. Зеленого, синього і мотоцикла. Так. Наступне. Як повинен вчинити водій у разі ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух? Відразу розпочати рух, керуючись сигналом світлофора, що дозволяє рух. Дати дорогу всім транспортним засобам і пішоходам, що завершують рух через перехрестя. Дати дорогу лише транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя. Дати дорогу тільки пішоходам, що завершують рух через перехрестя.
Друге.
Друге.
Два. Хоча в нас і зелений, бо перше правило для зеленого, якщо ми учимо просто світлофор, то зелений рух дозволений. Але коли починаємо вже вчити правила проїзду перехресть, то вже сказано, що рух дозволено, але потрібно дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що завершують рух. Хто проїде дане перехрестя першим? Білий і синій автомобіль, червоний автомобіль.
Червоний, мабуть.
Так, червоний у нас
Червоний.
Червоний.
повертає ліворуч.
Ні, білий, синій.
Білий і синій, бо там головна дорога в ліву
Ну.
Спочатку білий, синій, да, потім червоний.
сторону. Ну, якщо дивитися.
У них уступи дорогу.
У них така. Ага, головна поворачує туди. Все одно вони.
Угу.
Білий, синій.
Чого? Чого?
Так, тепер давайте по правилам.
Тому що вони навстрічу їдуть.
Так, тому що вони їдуть навстрічу. Давайте тепер по правилам, бо щось ви навидумували. Відповідно, є в нас, що ми тут бачимо? Бачимо сигнал світлофора зелений і бачимо знаки. Головна дорога або другорядний, під ним табличка, що головна дорога змінює свій напрямок. Відповідно, коли ми будемо проїжджати перехрестя, нам не можна, є там різні види перехресть, значить, нам для початку треба визначити, який це вид перехрестя. Не можна одночасно керуватися і світлофорами, і знаками пріоритету. Значить, для початку ми визначаємо, чим ми будемо керуватися на цьому перехресті. Ідуть вони в такому порядку.
Знаками не можна.
Світлофор головніший від знаків пріоритету, регулювальник головніший від знаків пріоритету і світлофор. Тут у нас є знаки і світлофор. Значить, якщо є світлофор, світлофор головніший від знаків пріоритету. Або, як сказано в правилах, що знаки пріоритету на регульованому перехресті не діють. Все, значить, знаки викидаємо, закриваємо їх, їх немає. Керуємося світлофором. Ми на червоному, допустимо, нам зелений сигнал світлофора. Якщо ми повертаємо ліворуч, є таке правило. Повертаючи ліворуч на зелений сигнал світлофора, потрібно дати дорогу зустрічним, які їдуть прямо чи праворуч. Значить, червоний дає дорогу зустрічним. Значить, перший їде білий і синій автомобіль.
Угу.
Все, якщо працює світлофор, немає знаків, закриваємо їх.
Ага.
А якщо не працює знак, значить не працює і табличка під ним.
Ага.
Цим керуємося світлофором, все, знаків немає поки що. Що означають переривчасті лінії розмітки, які знаходяться з правого боку від водія? Край проїзної частини, межу між основною смугою руху і смугою гальмування, місця, де дозволено з'їзд на узбіччя тільки для зупинки.
Друге. Смугою гальмування.
Так, друге. Хоча тут в питанні трошки погано сказано, да, бо там спеціальна розмітка, широка переривчаста лінія розмітки. Так, широка переривчаста, це означає, розділяє нашу смугу і смугу гальмування.
Угу.
І щоб було тут зрозуміло, тут на малюнку, якщо придивитися далі, смуга гальмування і далі йде там поворот праворуч. Значить, це межа між нашою смугою і смугою гальмування.
В даній ситуації ви повинні за відсутності інших транспортних засобів проїхати перехрестя без зупинки, зупинитися біля знаку, зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія.
Третє.
Стоп-лінія
Третє.
Третє.
зупинитися.
Так, якщо є стоп-лінія, то знак «Проїзд без зупинки заборонено» говорить, що потрібно обов'язково зупинитися перед стоп-лінією. А якби вона була відсутня, тоді б тільки перед знаком. Тут в нас є стоп-лінія, значить зупиняємося перед стоп-лінією. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації?
Чорний.
Обидва поставлені правильно.
Червоний, мабуть.
Чорний. А, правильно, чи
Хто порушив правила?
Зупинку за...
Красний.
порушенням? Чорний.
Так, а що це ви розділились? Давайте по порядочку будемо розбиратися. Беремо червоного.
Ну, це
Так. Знак. Як називається?
Стоянка
за зупинку і стоянку заборонено.
Зупинку, стоянку заборонено, табличка.
Янку запиш.
для інвалідів теж.
Інваліду можна.
Табличка називається «Крім осіб з інвалідністю».
Крім
Да.
Значить, особі з інвалідністю дозволено тут зупинитися або поставити на стоянку. Червоний не порушив. Далі беремо чорного.
Угу.
Знак «Зупинку заборонено» діє тільки на ту сторону дороги, на якій він встановлений. Значить, на ту сторону знак не діє.
Наші обидва правильні.
А він стоїть на дорозі, а не на узбіччі.
Ну, тут це тротуар. <laughs> То такий малюнок, це не
А, це
Ну, виходить перше, то і то і правильні.
Обидва правильно. Так, на ту сторону знак не діє, а в населених пунктах, якщо дорога має по одній смузі в кожному напрямку і не має посередині суцільної лінії розмітки чи трамвайної колії, то можна зупинятися чи ставити на стоянку і з лівої сторони.
обидва правильно.
Значить, чорний також поставив правильно. Обидва правильно.
Обидва правильно.
В яких напрямках вам дозволено рух? Ліворуч або на розворот, прямо або ліворуч, тільки розворот.
Ліворуч або на розворот.
Перше. Перше.
Прямо.
Так, ліворуч або на розворот. Знак наказовий, да, стрілка наказує рух ліворуч. Але там, де дозволено ліворуч в тих ситуаціях, в тих випадках дозволено і розворот. Значить, називається він рух ліворуч, але дозволяє ліворуч і на розворот. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії, біль у серці в дорозі? Обличчя і груди хворого змочити холодною водою, дати йому понюхати ватку, змочену нашатирним спиртом. Забезпечити доступ повітря до хворого, дати йому таблетку нітрогліцерину, валідолу під язик. Відповіді 1 і 2.
Хм.
Два.
Третє.
На друге точно.
Два.
Так, друге, на біль у серці. Да. Значить, у нас буде відповідь номер 2. Бо нашатирний спирт то вже коли
Як сознання потеряв. Без сознання.
без сознання. Так, повертаючи ліворуч, в даній ситуації ви повинні дати дорогу велосипедистові, проїхати першим, не даючи дорогу.
Дати дорогу
Дати
Дати дорогу.
велосипедистові.
Так, якщо в нас рівна за значенням дорога із зустрічним, значить існує таке правило. При повороті ліворуч чи розвороті даємо дорогу зустрічним, які рухаються прямо або праворуч.
Яка справа?
Ну, дехто запам'ятовує при повороті, коли ми повертаємо ліворуч, він нам виявляється справа. Да? Ну, але просто я вам читаю так, як написано в правилах, ну, розказую. Значить, пропускаємо зустрічних, які їдуть прямо або праворуч. Значить, даємо дорогу велосипедистові. Так, тут добре, всі одноголосно. Чи дозволено керувати транспортним засобом, якщо водій перебуває в хворобливому стані, який ставить під загрозу безпеку дорожнього руху? Дозволено під впливом лікарських засобів, що підвищують увагу та швидкість реакції, дозволено в будь-якому випадку, заборонено.
Третє.
Заборонено.
За.
Заборонено.
Заборонено.
Так, в хворобливому стані, а тут ще й ставить під загрозу, воно й просто в правилах написано, що заборонено, а тут ще й під загрозу ставить, то, звісно, <laughs> тим паче заборонено. Ви рухаєтесь на автомобілі, у якого несправні світлові показчики поворотів, але вам необхідно повернути ліворуч. Ваші дії. Витягнете ліву руку у вікно вбік. Витягнете ліву руку у вікно і зігнете у лікті під прямим кутом вгору. Витягнете праву руку вбік.
Перше.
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 Лів перше.
Тут запам'ятати легко, щоб поворот ліворуч показати лівою рукою, значить просто лівою рукою <laughs> казати туди, да, тикнути рукою. Я їду ось туди. І показали, що я їду туди. Витягнете ліву руку вбік. А якби лівою треба було праворуч, тоді б ми б її згинали. Так згинати не треба. Просто показали конкретно, куди ми їдемо. Я їду ось туди і показав рукою. Де повинна бути розташована ступня лівої ноги водія при керуванні автомобілем з механічною коробкою передач з увімкненим зчепленням? Зліва від педалі на підлозі або спеціальному майданчику. На підлозі перед педаллю зчеплення. Над педаллю зчеплення, не торкаючись педалі.
Перше.
Друге.
Я сьогодні ошиблась на цьому. Перше.
Так, перше.
На підлозі перед не. На этом була ошибка.
Перше. Тут вам начебто така підсказка, да? Або на спеціальному майданчику. І ви вже повинні задуматись. Ага, якщо існує спеціальний майданчик, <laughs> то чому б туди ногу й не поставити? Бо, по-перше, ж, не можна над педаллю. Да? Чому не можна? Бо нога буде втомлюватись і буде періодично падати на педальку і може її нажимати. А перед педаллю зчеплення, ну просто ж незручно. Якщо ногу ж зігнете, то ваше коліно буде впиратися в кермо або ще кудись, ви будете заважати самі собі, також буде незручно. Ну, в деякому автомобілі там місця багато, то нога то може й влізе, а в деяких це взагалі важко буде. Цю ногу ми просто відставляємо в сторону, да, щоб вона навіть нам не заважала.
У мене може так і так.
Ну, це ж просто рекомендовано.
Ну, тож я так і відповіла, що так.
Це рекомендовано, воно то порушенням не буде, якщо ви не так зробите. Але просто маю на увазі, якщо перед собою, ну, а якщо ще в якомусь <laughs> запорожці, то нога буде,
То вже друге діло.
коліно буде вище нас. Зображений дорожній знак забороняє рух зазначених на ньому транспортних засобів. Забороняє обгін зазначених на ньому транспортних засобів. Забороняє рух усіх транспортних засобів.
Перше.
Перше.
Все.
Перше.
Так, забороняє рух зазначених на ньому транспортних засобів. Трактори, гужові вози і так далі. Так, перше. Що робити, якщо під час руху вночі зустрічний автомобіль рухається з увімкненим дальнім світлом фар та засліплює вас? Декілька разів швидко розплющити і заплющити очі, подивитися на правий край проїжджої частини, увімкніть дальнє світло фар.
Друге.
Друге. Друге.
Так, друге. Зазвичай, якщо він йде з дальнім, то нам треба для початку поблимати, да, щоб він переключився на ближнє.
А якщо не допомагає, тоді вже направо.
А якщо він не переключається, тоді вже треба, ну, щось придумати, щоб нас не засліпило. Значить, ми очі відводимо, справа знаходимо якийсь орієнтир, відводимо очі в праву сторону. Так, і останнє питання. Рухаючись в населеному пункті, ви бачите, як водій, що рухається попереду, створив аварійну ситуацію. Для того, щоб запобігти ДТП, ви можете подати звуковий сигнал. Ні, так.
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 Так, ну, звуковий сигнал, він для того і є, щоб попереджувати ДТП. Звісно, що так. Так, і відповідаємо. Все, відмінно, 20 з 20, все правильно. Так, дякую вам за Так, всі здали, дякую вам за допомогу.
Все здали.
<laughs>